Вітаю! Пропоную дослідити, що накоїла Мотря, що зробила Кайдашиха, які дії виконала Мелашка у безсмертному творі Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Для цього використаємо силу інформатики, комп'ютерних технологій, зокрема Notepad плюс плюс як текстовий редактор і regex – регулярний вираз. Для початку знайдемо Мотрю. Можна підсвітити, можна знайти через Find Мотря. А далі усі дієслова в минулому часі, в минулому часі, які, звичайно ж, в жіночому роді мають закінчуватися суфіксом «ла». Як це зробити? Це має бути слово, словоформа, а словоформа, початок і кінець маркується зворотним слешем B, це початок словоформи і кінець словоформи, в якій мають бути якісь літери і потім ла. Якісь літери українською мовою оформлюються так. У квадратних дужках набір літер від А до Я, і Е, Й, Г, апостроф, і так само малі і великі. І їхня кількість має бути щонайменше один або більше. І потім має стояти ла. Так, перевіримо. І ми знаходимо: Мотря була, Мотря побігла. Можемо порахувати сто десять випадків. А що, якщо все ж таки Мотря побігла, Мотря зробила, буде стояти дієслово не одразу після іменника, а через, з перервою через одне-два слова. Для цього зазначимо, що може бути ще одне або декілька слів. Тобто це буде слово, яке завершиться пробілом. Слово складатиметься з українських літер, на вибір у квадратних дужках будь-яка літера. Поставимо плюсик, оскільки це слово може зустрічатись, цей символ має зустрічатися кілька разів, щонайменше один. І все це слово візьмемо в дужки у групу. Слово із пробілом може зустрічатися нуль разів, тобто не зустрічатися, від нуля до двох разів, це ми пишемо у фігурних дужках. І пошукаємо. Мотря прожогом побігла. Мотря вхопила. Тобто шукаються іменники і дієслова впритул, іменник Мотря і дієслово одразу після нього, а також з перервою. Подивимось, чи можливо зустрінеться щось з перервою два слова. Так, у два слова. Ну, можна поставити і три слова, але наразі обмежимось двома словами. сто п'ятдесят вісім випадків Мотря щось зробила. Подивимось, що зробила Мотря. Звичайно, це не є строгий підхід, можливо, дієслово стосується не Мотрі, а Милашки, чи Карпа, чи Кайдаша, тому що ми не використовуємо при цьому виборі синтаксичної залежності. Тим не менш, в цілому, в переважній більшості випадків, цей зв'язок буде з Мотрею. Подивимось, можна маркувати, всі, виділити всі знайдені випадки і їх копіювати в буфер одразу всі, це дозволяє Notepad плюс плюс, і вставити в окрему вкладку. Вдарила, вибігла, глянула, підняла, вхопила, вгледіла, вибила, вискочила, яка ж динамічна ця Мотря, плюнула, покликала, вхопила. Так, бачимо, що доволі агресивно діє Мотря. А тепер подивимось на Милашку, і нам достатньо просто замість Мотрі написати Милашка. Я пишу лише називний відмінок, хоча, звичайно, регекси нам дозволять різні відмінки використати, але оскільки йдеться про активну дію персонажа, то, звичайно ж, підмет у нас стоїть в називному відмінку. Пошукаємо, що знаходиться для Милашки. Милашка вимила хату, тобто працьовита Милашка вийшла. Ну, подивимось повністю зріз того, що зробила Милашка. Приберемо наше виділення і тепер маркуємо те, що стосується Милашки. Копіюємо в буфер і ставимо отпочивала, хотіла, почала, вибігла, взяла, побігла, стояла, вимила, вийшла, засвітила, частувала, посадила, розцвіла, сяла. Неагресивна Мілашка, от так служила, працьовита вона так спалахнула, от мало таких динамічних дієслів, зітхала Мілашка, тобто, очевидно, одразу помітно, який характер у Милашки.